Привіт, синьо-білі вболівальники! Офіційні новини за останні кілька годин. Київське «Динамо» підтвердило відхід захисника, який провів у клубі шість місяців і, чесно кажучи, за ним не дуже сумуватиме. Сама рада директорів на чолі з Суркісом підтвердила завершення цього розділу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. «Динамо» офіційно оголосило про завершення контракту з українським захисником Василем Буртником, який був орендований клубом. Незважаючи на те, що його включили до дев'ятнадцяти складів на матчі основного складу, захисник так і не зіграв жодної гри в білосиній футбольці, що показує, що йому так і не вдалося забезпечити собі місце в складі. В офіційній заяві клуб подякував гравцеві за час, проведений у Києві, та побажав йому успіхів у майбутній кар'єрі, чітко давши зрозуміти, що рішення остаточне та без планів щодо продовження кар'єри. Тепер Буртник продовжить свою кар'єру в Тернопільській Ниві, клубі, до якого він приєднався як вільний агент минулого серпня. До цього захисник грав за такі команди, як Ю Еф Сі Львів, Прикарпаття, Ніка нуль п'ять, Вільхівка та Ривер тисяча дев'ятсот п'ять, досить багато рухаючись в українському футболі. У поточному сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість захисник зіграв чотири матчі в першій лізі та один у Кубку України, де зробив гольову передачу. Наразі його ринкова вартість оцінюється в сто п'ятдесят тисяч євро. З цим офіційним відходом «Динамо» продовжує коригувати свій склад та відкривати простір для нових захисних варіантів. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи було це прощання очікуваним, чи клуб міг дати гравцеві більше шансів. Залиште свою думку в коментарях, адже це дуже важливо.